Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл програм «Велич особистості». Все життя нас вчили, що людина – це механізм в історії. Але це зовсім не так, адже історію і наше майбутнє створюють прості люди, великі особистості, своїми подвигами, своїми вчинками, своїми справжніми шедеврами. На наш день гімн України став справжнім шедевром та лебединою піснею українського народу. І тому сьогодні ми будемо говорити про автора гімну Павла Чубинського. Гість нашої студії – кандидат філологічних наук, народний депутат Ірина Фаріон. Пані Ірино, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня. Навзаєм, дякую.
Я думаю, що ви зі мною погодитесь, коли я скажу, що все починається з дитинства. Яким же було дитинство Павла Чубинського?
Ви знаєте, ви сказали про лебедину пісню, і я згадала, що один із крутянських героїв, коли його розстрілювали, співав «Ще не вмерла Україна». Наші герої, наша Божа сотня, яка відійшла кілька днів тому, також співала славень. Цей славень Павла Чубинського охопив своїми крилами усю країну. В чому полягає містика цього славня? Чому він так довго йшов до нашого серця? Як довго треба було українцеві визволятися, аби ці слова були не просто упаковкою для звуків, аби ці слова були містичними ядрами, які відкривали в українцеві приспану духовність, високу моральність, які побожно зводили очі до неба. Даруйте, що я не прямо відповідаю на ваше запитання, але кажуть, що цей славень так мило співати, власне, через те, що музику до нього написав композитор, який працював з церковною музикою. До чого я проваджу? Я проваджу до того, що, мені здається, Господь впритул наблизився до нас під час тих подій, вказавши своїм перстом згори, що вам, українці, зараз найбільше потрібно, аби ви вистояли. Українці звели духовні барикади. І крилами над тими духовними барикадами став славень Павла Чубинського, оцього великого полтавця, киянина, бориспільця, який показав майстер-клас щирості. Це те, що дуже часто ми втрачаємо у гонитві за суєтою життя. Тому дитинство, мабуть, було таке, як і у всіх. Інша річ, як ти йдеш до самого себе.
Середовище, у якому жив Чубинський, не завжди працювало на те, аби можна було себе втілювати як українця. 175 років від дня його народження, 200 років від дня народження Тараса Шевченка. Феноменальність полягає в тому, що в Галичині, коли вперше було опубліковано цей славень, бо Галичина приречена на Велику Україну, Велика Україна приречена на Галичину, і ми зараз під час тих революційного цього повстання продемонстрували нашу нероз'єднаність. Так от цей текст був підписаний в Галичині прізвищем Тараса Шевченка, уявіть собі. Серед тих текстів був, мені однаково, здається, заповіт і ще якийсь текст, я вже зараз забула. Чи це випадково? Ні. Це не випадково. Не випадково і в 200-літній ювілей Шевченка. Тобто ці слова настільки були щирі, відкриті, характерні, ментально припечатані до наших моделей, правдиві, що їх приписали у Львові Шевченкові.
Правдиві
І мені здається, що друге життя Славень отримав саме тепер, під час революційних подій. Я дякую Тарасові Компаніченкові за те, що він разом зі своїми друзями оживив другу строфу Славня. І на Майдані почала звучати ця друга строфа. Я дозволю собі її зачитати. «Станем, браття, всі за волю від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться і Дніпро зрадіє ще, на нашій Україні доленька доспіє». Цей текст пересипаний тими димінутивами, тобто зменшено пестливими формами, які свідчать про дуже почуттєву українську душу. Ну, починаючи хоч би згинуть наші воріженьки, правда? Не ворожища, не ще якесь там інше слово, а воріженьки. І те саме доленька. Можливо, оця здрібнілість і пестливість не дала так самих форм, свідчила про оцей надмірний український кордоцентризм, тобто сприйняття світу випадково через сердечну палітру, про яку писав свого часу видатний філософ Памфіл Юркевич.
самих форм, так?
Але я взагалі вважаю, що життя – це заглиблення в почуття. Якщо б люди так не любили своєї землі, вони б не писали таких текстів. Якщо б люди так не любили своєї землі, вони б так не вмирали, як вмирала наша Божа сотня. Якщо б люди так не любили, вони б так тривало не змагалися за свою свободу. Тому я у тих пестливих суфіксах, навіть щодо форми воріженьків, вбачаю нашу глибоку внутрішню Божу і раціональну силу. І саме Чубинський був з цієї когорти. Звідки він брав цю силу? Він брав цю силу ще з двох фундаментальних речей, на яких стоїть наша культура і наш народ – фольклор і етнографія. Фольклор – це духовна основа буття кожного народу, і він розумів, аби цей народ був вічним серед інших культур, треба дослідити його фольклорну спадщину. Зрештою, Шевченко також дуже фольклористичний. Один із французьких поетів казав, що немає більш народного поета, ніж Шевченко, бо відрізнити його тексти від народної пісні практично неможливо. Тому чи кожна людина буде знати автора славня, так? Цей славень часом сприймається як народна пісня.
В свій час його виключили з університету. За що його виключили? І я знаю, що після повернення до Києва деякі україномовні гуртки об'єдналися в так звану громаду, яка теж боролася за права українців того часу.
Громада – це взагалі прелюдія політичного структурування великої України. Спершу їх називали просто українофілами, але, на мою думку, це потужний інтелектуальний гурток, до якого, крім Чубинського, входив ще великий Павло Житецький, видатний історик української мови, Володимир Антонович, батько української історії, батько української політики, будемо сподіватися, що великої політики, Михайло Драгоманов. Це таке гроно, яке під ваготою власної сили годі втримати навіть у власній свідомості. І це гроно інтелектуалів, які, чесно кажучи, не були там формально об'єднані, ставили перед собою завдання інтелектуально наповнювати Україну і кричати про інтелектуальну потугу України на усю Російську імперію. З чим я це можу порівняти? Знаєте, з чим? Я можу це порівняти з боротьбою чехів з німцями. Німці втратили свою незалежність, чехи, перепрошую, у 1610 році на Білій горі і відновили її майже за 300 років у 1918-му, коли Томаш Масарик став президентом. І, власне, перед чехами постало завдання деколонізувати свідомість. А ось ці люди, Житецький, Чубинський, Драгоманов, Антонович, вони також деколонізували українську свідомість своїми інтелектуальними набутками. Вони досліджували українську історію, вони досліджували українську літературу, етнографію, фольклор, тобто духовні основи нації. Ці основи, які не йдуть від землі, вони йдуть від неба, бо від землі йде наша від Бога, так, а від землі йде наша економічна потуга.
Від Бога.
А оскільки ми з вами останнім часом переплутали одне з другим, ми отримали таку драму, ми отримали гуманітарну катастрофу. Тому на Майдан мали вийти люди, які сказали, первинні є духовні опори. Тому не випадково оця вулиця Інститутська буде названа Божою сотнею, бо це справді дорога, яка веде до гори. Вибачте, що я перескакую з теми на тему, але це все дуже потужні історичні аналогії. Це все свідчить про те, що час нелінійний, все відбувається зараз і в цю секунду. Так от, чеські інтелектуали вирішили протиставити себе німцям силою своїх лінгвістичних здобутків. Треба укласти словник чеської мови Який би засвідчив, що до кожного німецького слова існує чеський відповідник. Те саме робили громадівці, і, зокрема, Чубинський, коли кожен з них брався за свій спектр роботи. І це вже була основа, на якій прийшло нове покоління, покоління 20-х, 30-х років ХХ століття, яке вже політично структурувалося, бо ми вже мали Українську Народну Раду, вже був Грушевський, Винниченко, тобто це та була революція, яку розстріляли. Але інтелектуальна потуга отих розстріляних в 20-х, 30-х років, вона була таким могутнім спалахом, що потім з неї відродився рух шістдесятництва, і зрештою ми з вами живемо завдяки тим людям. Даруйте за таку тривалу ретроспекцію, але цей текст «Ще не вмерла Україна» в житті Чубинського, він був абсолютно імпульсивним явищем. Звідки взявся цей імпульс? Імпульс не виникає з порожнечі.
За півгодини було написано цей текст. Його можна порівняти лише з Марсельєзою.
Так, з Марсельєзою. Під впливом, до речі, Марсельєзи наш Микола Вороний писав також свої тексти, і у Львові є в Галичині є дуже популярною пісня, забула її початок, але
Написана під впливом саме.
вона написана, власне, під впливом. Так от, якщо повертатися до Чубинського, він написав це під впливом славня, який співали сербські студенти. Сербські студенти також змагалися тоді за свою свободу. Крім того, на цей славень вплинув і польський славень. Звідки взявся цей імпульс? Імпульс взявся з дуже серйозної основи, яка була в тому чоловікові. Основа – це знання про свою культуру, про свій народ, про свій фольклор, про його звичаї і традиції, бо він напрацював 12 томів про звичаї українського народу. Тоді можуть бути імпульси. Імпульси не народжуються з порожнечі, вони народжуються з фундаментальних почуттів і знань.
Саме після написання цього гімну його було вислано у заслання. І шеф жандармів князь Долгоруков дає розпорядження вислати Чубинського за вредне влияние на умы простолюдинов. Чому ж так боялися Чубинського?
Да-да, і цю пісню було названо возмутительним, возмутительним стихом. А тому, що імперії розуміють, в чому полягає найбільша загроза для них. Можна чавити державу економічно, як нас, скажімо, чавили тривалий час. Можна посадити на дуже низькі пенсії і зарплати, але завжди в державі будуть люди, які житимуть іншими цінностями, ніж матеріальні. Тому що людина приходить в світ для того, щоб духовно розвиватися і вдосконалюватися передусім. А це означає, що вона має не лише їсти і пити. Вона має вкладати в себе духовну поживу і працювати над своєю душею. Стус сказав, що людина росте діаметром душі своєї.
Тих 100 людей, які загинули на наших барикадах, мали дуже велику душу. Таку велику, що ця душа, очевидно, не хотіла більше вміщатися в їхнє тіло. І сказала: я лечу. Я лечу, щоби згори пантрувати вас і спостерігати за вами, і додавати сили тепер тим, що ще носять своє тіло. Тіло Чубинського також довго не витримало його сили. Він відійшов у 45. Тарас Григорович відійшов у 47. Не знаю, чи вони зустрічалися, Чубинський з Шевченком, можливо, я призабула, вибачте. Куліш свого часу сказав, що Шевченкові тексти для розпаду Російської імперії зробили більше, ніж два польських повстання 1830 року і 63-го, уявляєте? Шевченкові тексти для розпаду Російської імперії зробили більше, ніж дві революції в Польщі. Ось вона, її величність, сила духу. Дух, що тіло рве до бою. Наше повстання на Майдані зробило чудо. Ми собі цього також не уявляли, що ми зможемо нейтралізувати звіра. Нейтралізувала сила духу, ніщо інше. Тому цей текст був ударною хвилею для імперії. І імперія була настільки розумна, не мудра, настільки розумна, що вона намагалася нейтралізувати тих людей. В Архангельську він відбув 7 років, але його текст не живе фізичними вимірами часу. Його текст став крилами української нації. Хоч що ми будемо брати в українській історії, особливо в взаєминах із Росією, ми будемо бачити, що для них завжди була найбільшою загрозою наша культура і, в першу чергу, мова. Тому я з великим задоволенням скажу, що вчора ми скасували закон Ківалова-Колесніченка. Ми проламали це. Це було, ми плакали. Ми не плакали, коли ми відправляли у відставку Януковича, направду. Це було тверезе, жорстке рішення, люте. А вчора ми обнімалися, плакали і ридали, тому що ми розуміємо, що це духовний динаміт. Так само, як духовним динамітом став текст «Ще не вмерла Україна». Я не знаю, скільки Господь ще має давати нам знаків з неба, що первинною в житті будь-якої нації є його духовна енергія і духовні потреби. Ми заплатили за це 4 дні тому, і не тільки 4, а починаючи від січня, дуже глибоку ціну. Можливо, це стане струсом мозку для цієї частини країни або для тих людей, які живуть де-інде і цього не сприймають.
Я думаю, що в такі моменти дуже важливою є підтримка саме близьких людей та сім'ї. Яким було особисте життя Павла Чубинського?
Тут була гармонія розуміння і взаємини, дуже світлі і милі. Я бачу, що на екрані люди можуть це спостерігати. Часом Господь дарує такі шлюби, бо Коли ти на фронті весь час, то тилом стає для тебе твоя родина, чи стає кріпостю.
Сім'я.
Я тут натрапила на одну таку цікаву цитату, можна я її озвучу, щоб закінчити попередню думку. Хочемо узброїтися в кріпость, послухаймо гримкого Шевченка, а додам, почитаймо Славень Чубинського, якщо хочемо реально стати фортецею. Так от, його родина для нього була цією фортецею, з якої він міг набиратися сили і йти у відкрите суспільство. Але, на превеликий жаль, ці видатні люди мають настільки кульмінаційно потужний внутрішній світ, що згорають в ньому.
Енергію.
Енергію, так от в цьому внутрішньому світі згорів Чубинський, зрештою згорів Шевченко, згорів Миколайчук, згорів Стус, згорів Грінченко. Я назвала всіх тих чоловіків, які заледве за 40 йшли тим світом. Але ваша передача дуже слушно називається «Велич людини». Про що це свідчить? Що фізичні виміри – це дуже відносне явище. Найпотужніші виміри – це виміри духовні. Франко відійшов від нас в 60 років. Його називали орлом з поламаними крилами і залитими кров'ю очима. Тіло також не витримувало сили цього духу. Тому могила, яку я цього року відвідувала в селі Чубинське, що неподалік від... Пам'ятний знак, перепрошую, пам'ятник, бо могила в Борисполі, там він похований. Звідтам еманує сила. Я була дуже зворушена з того, що в мороз, здається, 26 чи 27 градусів, це було 27 січня, біля цього пам'ятного знака в Чубинському був великий гурт людей. Прийшли з церкви жінки молитися. Те саме ми побачили в Борисполі, наскільки дбайливо це все зроблено, наскільки бориспольці відновили могилу, знищену в часи радянські. Тобто це не могили, казала Ліна Костенко, це окопи, з яких стріляють силою духу. Ми не можемо більше втратити жодного людського життя, тому що це життя має будувати велику Україну, так як це робив Чубинський.
Я в світі щиро працював і сіяв те, що Бог послав. Чим зараз є постать Чубинського для українського народу?
Думаю, що ще не пізнаною, не відкритою і незбагненною, не відкритою передусім як науковця. Він хоч і був доктором юридичних наук, але віддав себе абсолютно іншій справі. Це для нас таке типове явище. Наприклад, Донцов також фах один, але працював на іншій царині. І мені здається, що більше українці будуть пізнавати життя великих людей, їхню творчість, тим міцнітимуть вони.
Коли ти слабнеш духово, бери книжку про мудру людину. І буде вітамін Б, С, Д в потужній дозі.
Сьогодні ми запалили лише маленький вогник, вогник пам'яті, але з нього розпочнеться велике багаття гордості за українську націю і український народ. Залишайтеся з нами та будьте гідними.